Всім доброго ранку. У нас така гарна погода. Сонечка нема, легенький вітерець. Так, пішов Ігор дискувати сусідові стерню. Вона вже зелена. І що ви думаєте, це амброзія. Раніше на стерні якийсь полезний бур'ян ріс, що могли корови пастися і свині можна було нарвати. А зараз одна амброзія. Так, молотили тут із січкарнею, так що солому придісковуємо. Соломи тут нікому не тре. Людям на паї дають готову в тюках, а їм взагалі не треба, тому що вони город тримають як дачу. Сіяти вони будуть все рівно, не знаю, чи пшеницю, чи знову ячмінь весною. Ну, поки дискують, а там будуть орати. Думаю, де ж це трактор щось робить, так довго гарчить. Ага. Комунальна служба обкошує в нас бур'яни. Не зовсім ми забуті.
І тут порядочок біля цвинтара. Кругом обкошено. Дополола я вже картоплю. Погода дозволила. Зараз вже час дня. Вітерець, сонечка нема. Дуже комфортна погода. Цибулю Анжела вибрала. Так, вертаюся я назад до Анжели на дачу. Бачу, трактора возять тюки. Ігора десь не стало вдома. Ми де вони, чую, трактор тут дерчить. Ага, бачу. Привезли тюки. Піду поможу, може, щось трошки. О, Ігор возить, Наташа носить. Ну, я хоч якийсь тюк, може, занесу. Так, що тут вони роблять? Аж куди треба нести під гору? Попробую я донесу чи ні. Еге, підняла, він такий важкий. Я під ту гору його не допру. Нехай возять. Така купа. Пшеничний.
Чи ні, не роздивилася. Це пшеничний, Анжел?
Ячмінь.
Ячмінний? Ой, зараз я буду в остяках, а ну. Тікаю. Бо я не стільки поможу, як в остяки влізу. Дівчата, щоб дурно не йти, ще й по тюкові взяли. Ой. <laughs> Злетить чи ні? Може, ні. Злетів, а нехай. Все одно ближче нести. Сильно багато нагрузили, хотіли, щоб швидше. Дуже висока гора, ще й не рівно. О, втрималися цей раз, не злетіли.
Лишилося ще на раз. Анжела хотіла носити сама їх. Коли б це вона шістдесят тюків, вона б тут і впала би. Переносила би. Так, солому вспіли сховати. Був ще на городі радок картоплі викопаної. Я поки її позбирала, змокла. Кажу, дівчата, буде дощ, бо погримує. Вони з мене сміялися, який там дощ. Але в мене вже спина мокра, я вже змокла. Ноги в болоті. Поки я вийшла з города. А дощик іде гарний, не знаю, чи надовго. Хотіли ми дощик перечекати. Мені аж дивно, що Анжела з велосипедом, то мопедом, тільки фу, там, фу, тут. Ще мигичить дощик. Змокли. Дощик уже перестав. Ішов довгенько, зробив болото. Так що на дворі сьогодні по всій роботі. Не знаємо, чи на ніч буде, чи ні. Завтра побачимо. Всім на добраніч і тихої всім ночі.